Сухий корм Savory – свіже ягня та курка для кастрованих котів. Savory – це корм для кастрованих котів суперпреміум класу. Холістик, що вироблений із найкращих продуктів, що призначені для людей. У складі багато м'яса і суперфудів, відсутні шкідливі добавки. Рецептура Savory для кастрованих котів розроблена нутриціоністами та шеф-кухарями за принципами збалансованого, корисного та смачного раціону, враховуючи особливості котиків. Сухий корм Savory для кастрованих котів містить свіже м'ясо ягняти та дегідратоване м'ясо курки, суперфуди, зелений горошок, білий рис, ягоди, фрукти та овочі. Зберігати корм необхідно у темному прохолодному місці. Упаковка легко відкривається. Потягніть стрічку у місці відриву у пачці 400 грамів та 2 кілограми. У пачці 8 кілограмів знайдіть стрічку з перфорацією та відірвіть її. Відкрийте блістер. Гранули корму оптимального розміру для комфортного вживання котиками. Зберігайте корм в закритому пакуванні. Аналітичний склад корму відповідає вимогам правильного харчування, а вітамінний та мінеральний склад розрахований так, щоб піклуватися про здоров'я нирок, сечовивідних шляхів котика та підтримувати його оптимальну фізичну форму. Savory зроблений із свіжого м'яса, має унікальну рецептуру, підтримує імунітет та суглоби улюбленця. Норми годування кастрованих котів кормом Savory додатково вказані на зворотній частині упаковки. Корм випускається у трьох упаковках вагою 400 грамів, 2 та 8 кілограмів. Оберіть зручний формат. Have a Savory Day!